Майже півмільйона гривень збитків завдали крадії тютюну. Групу чоловіків, які систематично обкрадали кіоски, затримали. Нині усі п'ятеро підозрюваних під слідством. Подробиці справи розповіли правоохоронці.
У Кривому Розі поліція затримала групу осіб, причетних до серії майнових злочинів. Встановлено, що фігуранти викрали тютюнові вироби на суму майже 400 тисяч гривень. Слідством встановлено, що п'ятеро чоловіків віком від 35 до 42 років із початку травня по вересень цього року здійснювали крадіжки з торгівельних кіосків у Покровському районі міста. Фігуранти заздалегідь розподілили між собою ролі та вночі шляхом зламу замка вхідних дверей проникали до приміщень. Після скоєного зловмисники збували викрадені тютюнові вироби на території району та отримували за це гроші. Наразі слідчі за погодженням із прокуратурою повідомили чоловікам про підозру у вчиненні п'яти епізодів, передбачених частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі їм обрали запобіжні заходи.